Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Одна з депутаток Верховної Ради вимагала від Міністерства оборони повідомити їй, де розташовані командні пункти українських військ. Народна обраниця відома як антикорупціонерка. Про це розповів журналіст Владислав Бовсуновський. Він заявив, що написав заяву до Служби безпеки України з проханням перевірити, навіщо народній депутатці знадобилася така інформація. Щодо поранення Залужного, хоча це і фейк, але є в парламенті депутатка-антикорупціонерка, яка направляла до Міноборони звернення з вимогою повідомити їй, де саме знаходяться командні пункти, пункти управління, стаціонарні та мобільні, розповів Бовсуновський. Він висловив сподівання, що С Б У перевірить, чому депутатці прийшла така думка про це запитати, хто попросив та за які гроші. Під виглядом боротьби з корупцією взагалі можна багато чого дізнатися корисного для ворога в частині координат для ракет, зазначив Бовсуновський. двадцять п'ятого травня головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний після заяв російських пропагандистів про нібито його поранення особисто подякував українцям за підтримку та висловив упевненість у перемозі України. Зазначимо, заступниця міністра оборони Ганна Маляр відреагувала на поширювану Росією неправдиву інформацію про нібито поранення чи загибель Валерія Залужного. Вона зазначила у Telegram, що пройдено колосальний шлях щеплення від російських інфовкидів. Ми навчилися відрізняти та відчувати навіть між рядків їх підступність. Здавалося, це правило вже підсвідомо працює в кожного. Віримо офіційним джерелам, не віримо знеособленим джерелам інформації, коли немає ні імені, ні назви установи, ні інших ідентифікуючих ознак. Коли ви просто не знаєте, хто саме це написав, зазначила вона. Маляр констатує, що чим більша маячня, тим більше в неї вірять. Росіяни пишуть у телеграм-каналах, що щось трапилося з нашим главкомом і що. Ну хай пишуть. Ми ж це спростували неодноразово. Він робить свою роботу і його не обходять ці фейки, як і інших командувачів, про яких вороги пишуть вигадки. В нас не підставляють двійників. Росіяни просто випробовують своє ІПСО, додала заступниця. Згодом радник командування сухопутних військ Збройних сил України Альона Шевцова публікувала спільне фото із Валерієм Залужним. Цілий день розважаюся, читаючи, як російські патріоти кричать «Ура!» і у воздух чепчики бросають з приводу нових байок про поранення нашого головкома. Передала подарунок від наших льотчиків армійської авіації. Хлопці, тепер ваш коін в надійних руках, написала вона. Російські пропагандисти вже понад два тижні поширюють фейки то про загибель українського головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного, то про його поранення під час обстрілу колони, нібито за злитими заздалегідь координатами. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.